Садок вишневий коло хати, Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає.
А мати хоче на рученьки, а соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Зацвіла в долині червона калина.
Ніби засміялась дівчина-дитина.
Любо-любо стало, пташечка зраділа.
І защебетала, почула дівчина
В білій світильні з біленької хати.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіє.
Тече вода із гаю, та попід горою, хлюпочучи качата поміж собою.
А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряшечку, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города, вода ставом стоїть. Прийшов дівча воду брати, брала, заспівала.